Друзі, вже вкотре я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Я знову VaLeRiY FOX. Е, і знову з вами. Так, минулого разу в Entropy, е, в Entropy Zero ми дійшли до другої глави. Е, наразі я зараз хочу показати, що я прийшов вже з- до третьої глави, е, до третього розділу. Опа. А в сенсі нову гру я не можу почати. З третього розділу я до нього дійшов. М, Але зараз я спробую, ну, максимально тупити, а, де це можливо. Я вже знаю, я тут все вже пройшов цю локацію повністю. Тут ми робимо і спочатку ось так, потім проповзаємо сюди. Кулемети максимально намагаємося не прибирати. Вони в майбутньому нам знадобляться. Зараз будемо проходити, покажу нащо. Тут обходимо обережненько, обережненько обходимо сюди. Ховаємося за ящиками. Сховалися за ящиками. Повземо далі. Мене хтось замітив. Хто мене пові- помітив, я згадки не маю. Ось там буде кулемет один. Дуже небезпечний. А звідки ви? Так, трьох поклали. Далі. Хто де? А! Іди звідси. Поклали його. Буде заважати мені просто. Зайвий раз. Мені то не потрібно. Біжімо сюди, швидко, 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 швидко. Тут падає. ХП ми знайшли. Ну, я намагаюся тупити, але й не тупити одразу ж. Просто я розумію, я тут же проходив, двері відчиняв усюди, де можна і де не можна. Тут ось так він обходиться легко. По змозі треба якнайбільше кулеметів зберегти. У мене вдається не усі зберегти, тому, ну, я... Так. Перепрограмуємо. З цією кнопкою ми перепрограмуємо всі кулемети, і цей не буде нас стріляти. Це наш кулемет вже. Він не буде нас стріляти. Тепер ми беремо його з собою. Я ж кажу, я тут, ну, проходив.
Не чіпати Ласло у від'їзді, ці установки секретні. Лаз написав цей алгоритм інтеграції. Це тримає ці турелі на нашому боці. Зараз е, пообідав трохи. Ну, тільки що. Сіті десять під'єднано до мережі. Змінив, зміни внесені та е, тут вплинуть на всі турелі в межах нашого передавача. Що там ще? Я турель не хочу. Так. Шифр інтеграції комбінатів працює лише в офлайні. Якщо пристрій підключен до мережі, він буде миттєво переписаний. Кожні один десять, один крапка десять, один крапка п'ятнадцять комбіна-, комбінатових одиниць без урахування втрат. Пакет додаткових даних для компенсації інфраструктури комбінатів втра-, втрачаються багато, а, втрачається багато даних. двадцять один, двадцять один, двадцять один, дев'ять обмежена, обмеження обсягу не перевищувати. Тепер ми керуємо турелями без проводів. Шифр змінюється кожні два тижні. Не забудьте змінити, змінити його. Тобто Лазло це все зробив. Тобто він це все перепрограмував. Щось вони не стріляють взагалі. Ну добре. Куди нам далі? А нам далі, по-моєму, вниз, наскільки я пам'ятаю. Ну, тому що інших шляхів у нас немає. Тому і вниз. Тепер, як можемо, ставимо турелі. Аби менше було проблем. Ну, сюди ми не можемо. Сюди також, сюди також. Цеглу хтось поклав. Ну добре, хай лежить. Ух ти. Так, треба ж все-таки турельку поставити, тому що щось мені це не подобається. Стій же ж, прямий. Так, все. Біжімо сюди. Ставимо діжку. Ай-яй-яй, турель вкинув. Підіймись. Отут будеш стоять. Тут також турель. Усюди турелі. Тепер вони наші, на нашому боці. Були ворогами, стали друзями. Так. А, усьо. Відкрита локація. Тут ХП, до речі, є. Підемо зі мною. Будеш моєю, моїм другом.
Ні, в мене гра друга вкрала. І того теж. Ну що це таке, ну. Дякую, звичайно, розробнику гри, але ну так не треба було. Це вже сильно було. Сюди не можна, велосипед. У нас є менхек. Менхек, давай! Я в тебе вірю. Чудова наживка з менхеку. Та й воїн він хоч куди. Оцього я не очікував взагалі. Є там аптечки. Є аптечка. Одна, але є. Сьогодні я пишаюся собою. Нормально. Тут склад якийсь. Дивись, що обрали вони, щоб відновитись, відмовившись від світу цього, щоб себе сховати і брехати. Нічого не розумію, тут, ну, розширення поганеньке. Трохи поганенько. Так, у нас тут є щось. То чудово. То чудово, то чудово. А то погано. У нього дробовик, якщо що. Так, мені зараз треба трохи підсісти, а трохи незручно руку тягнути до мишки. Нормально, я так прописую. Розписую. Опана. Мінус. Так, люди відстій, не згоден з тобою. Ну, але ж ти геошник, тобі. У тебе така думка. Хто там ще був? Чувак. Це вже, ну... Ти мені нічого не можеш зробити, якщо чесно. І тебе вже низько. Я до такого опускатися точно не буду. Біжімо сюди.
Кулемет взорвався. Нема кулемету. То не дуже добре. Йдемо далі. Куди ще непонятно, але напевно ж сюди. Адже тут щось відкрилося. О, друже, привіт! Ти свій, так? Так, підемо. Щось тут. Щось тут. А тут що є? Не зрозуміло, що тут є. Якась кімната непонятна. О, ні-ні-ні, не надо мені цих крипових пасхалок. Так. Ну, напевно, тут тактика така, як... Що? Що ти зробив? Так, ти чо? Не, не борзи мені тут, а ти чо? Не треба так. Схоже, тут тактика Ш Г два. Ці нові. Іонна гармата у комплекті з кріпленням, іонна гармата без кріплення, а, три кріплення для Ш Г, ціла купа ящиків, П К, пістолет, гранати, їх багато. А, дуже багато, я так розумію. Блін, не взорвав. Чи взорвав? Непонятно. Поки не зрозуміло. Ну, взорвав. Чудово. Ух ти! Тут якісь плани повстанців, якісь щось. Дуже незрозуміло щось. Тут що? Аптечки. Якісь карикатури. Так, ну добре, у нас є важіль. Ми його смикаємо і йдемо. Привіт. Щось незрозуміло, він щось каже і щось незрозуміло, поки що він каже. Усі двері відчинені, ось тут він сидів. Нам треба сюди. Пульт керування. Пульт керування. Ах ти ж, блін, при... Ну ти зрадник, ну. Ах ти ж зрадник, ну. Ну за що ти це зробив?
Нас зрадили, друзі. Цей от е, ГОшник, який був нашим, я вважав його нашим, я вважав його своїм другом. Він взяв і зрадив наш. Просто. Взяв і зрадив. За що? Не за що, просто. Він хтось не той, ким вважаю я його, мені здається. Мені здається, він... А ну ну ну. Барні Калхун із Half-Life два.
I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting.
Із другого Half-Life Барні Калхун.
Try not to let it get to you.
Ах ти ж, блін, ну. Ось тут він мені згадався, цей Барні Калхун. Добре він мені, мені вжарив, я так скажу. Ух, йо-моє. Мене просто викинули як мішок картоплі якоїсь. Просто яка вже згнила. О, ні, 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 друзі, я туди не хочу, може не надо. Можна не надо, я туди не хочу. Та ні, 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 ні.
I'm not going nowhere. No, sir.
Ні, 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 я туди не хочу. Не надо мене туди, то яма. Ох йо, ай. Ай, схоже ж це боляче було. Ай-яй. Добре ж мені Барні, блін, вломив. Synapse Link, Reinstall. Блін, ну це боляче йому, звичайно. Так. Нормально вони так моїх поклали. Солдатів Альянсу. Нормально їх так поклали, слухайте. Тут чотири штуки лежить, не менше. Ще там були. Так, навер... наверх далеченько. П'ятий. Так. Шостий, нічого собі. Це звуки зомбі видав, чи що? Чи хто? Ну так, дру... добре, друзі, пропоную на цьому завершити наше проходження. Ну, цю серію саме. Проходження та триває. Ще далі будуть серії. Це лише ж третій розділ гри із чотирьох. Ну так, лише третій, ось. Ми до третього дійшли. І четвертий останній буде. А... Усім дякую за перегляд, друзі. Усім гарного настрою. А, та дякую за те, що подивилися минулу серію. Минула серія набрала вже чотирнадцять переглядів. Дякую вам за це, друзі. Усім гарного настрою. З вами був, як завжди, VaLeRiY FOX. Усім до побачення, друзі.